Робочий одяг 15 кг, перший сорт. Так, почнемо з ось таких штанішків. Ідуть робочі, низ іде такий розширений, в розмірі будуть вони йти емочка, елічка. Мають карманчики позаду і спереду. Так, наступне це буде ось така жилеточка. Має багато місця на карманчики тут по бокам, і внизу іде на замочку, така легенька. Так, наступне будуть ось такі штанішки сірі, також до карманчики йдуть збоку, йдуть ззаду, спереду, низ він йде не завужений, а розширений. Так, наступний буде ось такий комбез, комбінзончик ось такий йде. Має карманчики на грудях в розмірі 54, це у нас буде Елька. Так, наступні будуть ось такі йде червоні штанішки з бежевими вставками, карманчиками йдуть як карго, ідуть збоку, ідуть вони спереду, також один карманчик ззаду в розмірі, думаю, це буде S, М. Так, наступне це у нас буде ось така курточка. Курточка з світловиваючими буквочками, є два карманчика. Наступне це будуть ось ті штанішки, мають карманчики збоку, карманчики ззаду, карманчики спереду. Також низ іде не завужений. Так, наступне це будуть ось такі штанішки. Мають карманчики ззаду, збоку, низ іде також не завужений, розмірі М. Так, наступне це буде ось такий комбінзончик. Іде він тут на затяжечках, можна собі регулювати висоту, як вам буде зручно. Є один суцільний карманчик, два бокові. Також є на низу ще карманчики. Низ іде прямий, він іде не завужений. Далі буде ось така курточка м'ятного кольору, дуже красива. Має багато відділень карманчиків в розмірі ML. Так, наступна буде елічка, йде ось така курточка синього кольору. Далі буде ще одна курточка в розмірі 50. Ось така. Йде просто має карманчики, йде на гузочках. Так, наступна буде ось така курточка в розмірі 52. Це у нас буде Елька. Так, наступні будуть іти штанішки в розмірі 2XL, мають багато карманчиків ззаду, спереду, також мають бокові карманчики. Ідуть вони прямого такого крою. Так, наступним це буде ось така безрукавочка робоча. Всередині йде на флісику.
Так, наступна буде у нас ось така яскрава курточка. Іде як плащовочка, водонепроникна в розмірі, думаю, що буде XL, LXL можна буде одягати. Так, наступна буде ось така синенька. І ще покажу вам ось такі штанішки. В розмірі S. Для замовлення ви можете написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.